У нас зараз на даний момент є дев'ятеро дітей.
Мгм.
З них сім хлопчиків і дві дівчинки.
Мгм.
Хлопчиків знов більше.
Мгм.
Ми так любимо, коли дівчаток, у нас так рідко-рідко з початку війни буває дівчаток. Так у нас зазвичай до війни було п'ятдесят на п'ятдесят. А тепер все ж таки більше хлопчиків і хлопчиків. Кажу, серед дев'яти два хлопчики, дві, дві дівчинки, а решта все хлопчики сім.
Мгм. Я чув, що п'ятдесята дитина була з початку року.
двісті п'ятдесят.
А, двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят серед цих дітей, які зареєстровані, у нас на даний момент є двісті п'ятдесят шість зареєстровано в наших ЗАГСів, це наших калуських, бо ще реєструють в інших громадах. А, і серед них була двісті п'ятдесята дитина, серед цих, що сьогодні вручали свідоцтво.
Мгм. А що ви, які подарунки були?
Подарунки в нас були від е, вишиванки, вишиванки і додатково е, пляшечки, такі, що дітям потрібно, памперси, такі, що додатково для діт-, діток потрібно.
Мгм. Мгм.
Але це в традиціях щорічна.
Мгм.
Щорічно у нас та Ірина Григорівна за нашим драцом це колись запровадила цю ідею, і е, мерія підтримала це, і в нас так це традиційно на День вишиванки вони завжди приходять, і в нас жінки раді, знають, що це буде, готуються, тобто очікують так це. Ну, це таке дуже гарне свято.
Чи бува-, чи, чи, чи бували, е, батьки, які планували народження дитини до цієї дати?
Е, ну, е, бували навіть не те, що народження, але залишитися, не виписуватися, а притриматися, аби бути на цій даті.
Мгм.
Таке.
Добре, тоді дякую вам.